А, всім доброго дня ще раз. А, стосовно нижньої щелепи та фоні, давай, тому що воно підтікає трошки. А, дай мені шаблон. А, от. Буває і різні випадки. Буває випадки, коли можна зробити негайне навантаження, ін-, іноді а, при певних умовах негайне навантаження зробити неможливо. І в даному випадку це апікальне зміщення лоску треба робити, і в принципі кістка дуже-дуже неплотна, і імпланти встановили м, відсрочено. Да? От зараз ми відкриваємо саме безпосередньо а, імпланти і встановлюємо мультиюніти. І стосовно чого це відео. Да? Дуже часто, коли вс-, імпланти встановлюються без а, м, негайного навантаження, от саме ці імпланти дистальні, вони кутові, вони встановлюються без урахування того, як воно потім буде ставитися саме кутовий мультиюніт. Да? То чи треба під час хірургії брати мультиюніти і ставити їх і приміряти, да? Чи використовуємо всю ту ж саму навігацію. На імплантоводі є шестигранник, на шаблоні є шестигранник, і коли ми встановлюємо шестигранник в шаблон, то ці грані повинні, ну, співпасти. Да? Тобто ця грань і ця грань, вони повинні бути однакові, отак, співпасти. І тоді, коли вони будуть однакові, тоді наш імплант, який стає в ст-, е, становиться в кістку, буде стояти саме в такому положенні, щоб без видалення індекса чи без купівлі імпланта non-hex, а, імплант кутовий навіть на відсроченій імплантації, е, на відсроченій ортопедії став саме в правильне ось таке паралельне положення. Да? Це прямий, це кутовий, да? Вони повинні бути паралельні. Тому що в цьому імпланті є дванадцять граней, в багатьох імплантів чотири чи шість граней, то потім вгадати це неможливо. То використовуючи, м, саме навігацію, використовуючи саме індексні втулки, і ще раз повторюю, індексні імплантоводи, грань тут, грань тут, ми можемо зробити так, щоб встановити імпланти і не приміряти під час хірургії а, кутові мультиюніти, а знати на сто відсотків, що наш імплант стоїть саме в такому положенні. І через три місяці ми візьмемо, відкриємо, витащимо заглушку, встановимо кутовий мультиюніт, і він стане в саме таке положення, як у нас, що імпланти будуть максимально паралельні. То раджу саме використовувати шестигранні втулки з індексом для того, щоб потім під час ортопедії у вас чи у вашого ортопеда не було таких моментів, при яких треба буде виходити за межі ортопедичної конструкції чи врах-, встановлювати безіндексні мультиюніти. Ну і во фронтальній ділянці також, е, бажано використовувати прямі мультиюніти, то нахил також має значення, але це вже інша тема. Дякую за увагу.